Забезпечити освітні заклади укриттями – чи не найскладніша проблема, яку довелося цьогоріч долати галузі в області. У навчальних закладах фактично не було не те що належних сховищ, а й часто навіть підвалів. Хмельниччина на загальнодержавному рівні пасла задніх.
Це досить непросте було випробовування. Ви знаєте, що в цих умовах потрібно максимально було дбати про безпеку наших дітей. І я вам скажу, що все було досить непросто, тому що ми на зовсім низькому показнику були по забезпеченню до періоду війни. Коли ми розпочали забезпечення наших шкіл укриттями, ми були десь, напевне, на останніх місцях в Україні по показникам наявності. За півтора місяці ми нашу область вивели на п'яте місце.
Заклади освіти тривалий час слугували прихистком для переселенців, тож з 1 вересня навчання в очному форматі під звучання сирен здавалося нереальним.
Я вам скажу відверто, ну це було, напевне, здивування для всіх, що Міністерство освіти прийняло рішення розпочати 1 вересня освітній процес. Але, як бачимо, як розуміємо, що це дуже правильне було рішення, тому що дійсно наші діти вже потребують спілкування, потребують навчання. І це, напевне, десь трішки надихнуло наших людей до того, що ми маємо і зобов'язані жити звичайним мирним життям.
Силами місцевих громад, благодійників та підтримки спонсорів обласного бюджету на початок нового навчального року уже близько 70% шкіл мали укриття і могли вчитися офлайн. Зараз фактично всюди в області навчання триває у максимально комфортному режимі. Що ж до зимових канікул, то тут ситуація в громадах досить різна.
Це рішення, безумовно, за головами територіальних громад, за громадами. Чому? Тому що було дозволено з самого початку визначати режим навчання. Багато громад навчались за шестидневним режимом навчання. І ті громади, які йшли таким шляхом, вони мають більшу можливість надати канікулярних днів для своїх учнів.
Загалом на території Хмельницької області функціонують 1212 закладів освіти з загальною чисельністю учасників освітнього процесу майже 258 тисяч осіб.